Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо трошечки про новинки із лінійки LEGO Technic двадцять п'ятого року. Ви, мабуть, спитаєте, а навіщо ти тоді тут поставив цей набір зоряних війн? Ну, це, мабуть, щоб ви зрозуміли, що я збираю не тільки технік, можливо, тільки потрапили на це відео, перший раз бачите мій канал. Ось такий набір в мене теж є, збирав його досить недавно, як видно, він майже зібраний, не вистачає тут буквально парочки деталей. Якщо хочете, можу розповісти якось про нього у наступному відео. Ну а загалом сьогодні ми з вами подивимось на новинки, які виходять у у січні, так, двадцять п'ятого року, і також трошечки забігаючи наперед, подивимось на весняні новинки, адже ми вже теж їх знаємо. Зараз скажу, що в мене тут, ну, монітор переді мною, тому я буду інколи піддивлюватись, і давайте з вами поговоримо. Ми пропустимо ось цей маленький полібег, я зараз його вставляю, бо, ну, насправді про той набір нема що сказати, це вже полібег, який у нас буде виходити у бумажняному пакетику, така ось, такий ось каламбур у нас так виходить. Але загалом почнемо, мабуть, з набору сорок два сто дев'яносто сім, це Backhoe Loader, або, знаєте, такий, в нашому розумінні це такий стандартний трактор з ковшем. У наборі сто чотири детальки, ну, нічого незвичайного, я так розумію, там у нас є декілька функцій, вони, в принципі, всі механічні, одна з них, я так розумію, це зверху ми маємо шестерню, тобто буде підніматись та опускатись його ось цей передній ковш, і на цьому наче все. Кольор стандартний жовтий, чому так зациклю цьому увагу, бо далі будуть певні питання по кольорам. По деталям маємо мікропанельку, маємо ковш, і на цьому наче все, звичайні ліфтарми, звичайні колеса. Наступний набір це Bush Plane, насправді не знаю, що це мається на увазі, мабуть, моторний якийсь літак, так? триста тридцять три детальки, у нас номер набору, на жаль, зараз так не бачу, здається, сорок два сто дев'яносто вісім, так ось у нас. Тут ми будемо мати нові детальки з двигуна, маємо білі панельки, маємо білий ліфтарм, я так бачу, з поперечними отворами, ось у нас він є на картинці, не знаю наскільки, чи то на сім, чи то, мабуть, більше, можливо, навіть на одинадцять. Знову ж таки, стандартні колеса, стандартні білі маленькі ось ці крила панельки і наче пару жовтих ще ось є, теж наче звичайний жовтий колір. По функціям, ну що, мають працювати, має працювати мотор, має крутитись пропелер і на цьому наче все. В принципі, теж не скажу, що прям вау, але мені здається, все ж таки досить цікавий набір, бо ось наступні, про які буду говорити, мене визивають менше захвату, якщо чесно. Далі ми матимемо з вами два Monster Truck, це Gigatron і номер сорок два сто дев'яносто дев'ять, і ще один Thunder Roar, якийсь там грім, да? Гучний грім сорок два двісті. Насправді вже номер сорок два двісті, так якщо задумаєшся, ще недавно були номера сорок два нуль дев'яносто вісім, насправді ось. Е, маємо ми двісті тридцять два і двісті вісімнадцять деталей, відповідно, у першому, у цьому чорно-жовтому двісті вісімнадцять. Ну, що можу сказати, я зовсім не фанат монстр-траків, взагалі ця тема в Україні, мені здається, та й Європі не така популярна, це більше для американців.
Але загалом єдиний плюс цих наборів — це нові панельки, я так розумію, це все ж таки буде е, новий жовтий колір, цей Bright Light Yellow Orange, як він там називається, так? І саме головне — це нарешті нормальні колеса. Нормальна резина в першу чергу, це ось ця тракторна п'ятдесят шість на двадцять шість, вона була у John Deere, вона була у наборі сорок два сто двадцять два джип, так, тобто ось за це плюс дійсно дуже популярна резина, часто її купують у мене. До речі, одразу скажу, що в мене є магазин деталей LEGO, якщо комусь потрібні, в описі під відео є посилання на нього. Ось, тому, ну, це єдиний, як на мене, плюс, що я можу сказати про ці набори. Так, є панельки, є ліфтарми, я так розумію, світло-сірому у наборі сорок два двісті, але загалом, ну, нічого цікавого, знову ж таки, ну, набір сім плюс, ми від нього не можемо очікувати чогось більшого насправді, але чисто заради колес його вже можна купувати. Далі починається вже щось, як на мене, цікавіше. Набір сорок два двісті один, це підводна субмарина, так, підводний човен, чотириста тринадцять деталей. Ну, ось це вже, знаєте, це вже цікаво. Я дивлюсь на коробку і дійсно можу сказати, що в мене є певні очікування, сподіваюся, що не завищені стосовно цього набору. По аркам, які тут використовуються, мені цікаво, я сподіваюся, що це буде звичайний Dark Bluish, а не якийсь там Sand Green, Sand Blue чи тому щось подібне. Ми матимемо досить багато функцій, судячи з того, у нас ці пропелери будуть і обертатись, і міняти кут нахилу. Є ось ця рука-маніпулятор, тобто, в принципі, досить такий непоганий набір на чотириста тринадцять деталей. Питання, знову ж таки, в ціні, але зараз про ціну ми поговоримо трошки пізніше. По іншим деталькам важко щось зауважити, але загалом, знову ж таки, бачу сидіння все, це новий помаранчевий, який вийшов в тому році, я так розумію. Ну і далі там пару шестерней ось є, ну, точно ми бачимо три, мабуть, ще якісь є всередині. Тобто, загалом набір, як на мене, теж непоганий і з точки зору саме техніку, так, але чи все ж таки ми з вами зараз говоримо про технік, то поки що цей набір дійсно єдиний, який має плюс-мінус якісь адекватні функції. Наступні два сети, які нас чекають, це вже модельки автомобілів у масштабі один до п'ятнадцяти. Перший, хай буде, давайте поговоримо про сорок два двісті чотири, це Toyota Supra з Форсажу, так, Fast and Furious. вісімсот десять деталей, ну, візуально, що можу сказати, не вау. Е, якась вона кострубатенька, але насправді Supra теж має досить такі, ну, незвичні форми, так би мовити. Єдиний плюс, який я можу одразу сказати, це помаранчевий колір. Фанатів помаранчевого кольору дійсно багато, деталей в ньому дійсно не так багато, як хотілося б, тому це одразу плюс, і тут я думаю, що цей набір буде розглядати саме завдяки ним, в першу чергу. Ну і, звісно, фанати форсажу теж, я думаю, внесуть, як то кажуть, свій внесок у це все. Другий набір зараз трошечки пролистаю нижче, де він тут у мене. Це в нас Corvette Stingray сорок два двісті п'ять, сімсот тридцять дві деталі, колір, я так розумію, знову ж таки, це новий, ну не новий, а оцей Bright Light Orange, який у нас був у McLaren цього року, сорок два сто сімдесят два. До речі, відео недавно вийшло, можете подивитись. Я так розумію, це саме цей колір. Ну, візуально форми в нього, ну, максимально негарні, якщо так, давайте будемо політкоректними. Я не можу сказати, що мені щось подобається в ньому, він, ну, якийсь дуже такий Наче, наче не до цього масштабу. Ось у мене таке відчуття, знаєте, що Макларен треба робити трошечки більшим було, і щоб він був дійсно гарний. Тому тут, ну, хіба що за панельки, які вийдуть у цьому кольорі, дійсно плюс. Тобто вони вирішили за два роки, мабуть, закрити всі деталі у цьому кольорі, і, ну, за це їм дійсно лайк Лего. Це вони, як на мене, зробили правильно. Що ще можна сказати по цьому набору? По функціям, ну, я думаю, макет двигуна, сподіваюся, що з нових е, циліндрів. Е, відкривається кришка, можливо, будуть відкриватись двері у наборів, і на цьому наче все, так, зверху є е, шестерня для того, щоб керувати поворотом, стандартні колеса сорок три міліметри, і на цьому наче все. Тобто, якщо візуально вам подобається, беріть, я думаю, не пожалкуєте, але загалом з ціною, забігаючи наперед, скажу, що ці набори чомусь коштують аж шістдесят доларів, мені здається, що будуть певні питання до них, чи варто їх взагалі купувати. З, я так розумію, з, я вже так трошечки попутав і перейшов одразу до огляду е, частково набору, які вийдуть весною, але думаю, ви пробачите. Цікаво, що залишилось, що вийде у нас саме у січні, це, звісно, сорок два двісті два, це Ducati Panigale ві чотири ес, це великий такий мотоцикл червоний, ми мали щось схоже у масштабі один до десяти, мабуть, чи один до восьми, так, це у нас в масштабі один до п'яти. Е, ну, що можу сказати, крутий мотоцикл, але, блін, це ж було вже, так? Ну, за що тут зачепитись оку? тисяча шістсот три детальки, так, нові панельки у червоному кольорі, так, буде та ж сама коробка передач, як у минулорічній Ямасі. Тому, якщо ви не збирали попередні мотоцикли і хочете придбати цей, може бути. У всьому іншому я б не сказав би, що він буде вартувати вашої уваги, тобто, мабуть, краще взяти формулу, але по формулі теж є питання. Рухаємось далі. З набору, невеличкого набору, який виходить ще у нас навесні, це зараз піднімусь трошечки вище, буду не по порядку. Це набір сорок два двісті три, ось такий самоскид, чотириста шістдесят дві детальки і, ну, трошечки панелі у темно-синьому, трошечки в темно-сірому, шість колес, знову ж таки стандартний сорок три міліметри. Наче непоганий набір, але його ціна, забігаючи наперед, п'ятдесят доларів. Ну, вибачте мене, е, сміттєвоз, який виходив у минулому році, мав приблизно стільки ж деталей, трошечки більше, мені здається. Той же самий масштаб, ну, масштаб був в нього поменше, так, дійсно, там були менші колеса, мені здається, хоча, можливо, я помиляюсь на рахунок цих, але, ну, він коштував, здається, тридцять п'ять доларів чи щось таке. За що ми тут платимо п'ятнадцять доларів зверху, в мене питання. Треба дивитись під час збірки, можливо, там якісь нові деталі використані чи ще щось, але так візуально, ну, судячи по фото, нічого цікавого там немає, і чому він так багато коштує, для мене загадка. Ну, загалом, всі набори LEGO в цьому наступному двадцять п'ятому році коштують щось дуже дорого, цікаво, скільки це буде в гривні, але вже я так розумію, що нічого хорошого нас чекати з вами не буде. Ну і з основних таких весняних наборів це, звісно, дві Формули один. Це Red Bull сорок два двісті шість і Ferrari, який в неї номер, давайте подивимось, десь саме в кінці у нас сорок два двісті сім. Ну, що можна сказати, різниця у Майже триста деталей між ними, у Ferrari тисяча триста шістдесят одна, в той час як у Red Bull тисяча шістсот, здається, зараз подивлюсь, тисяча шістсот тридцять дев'ять, так. Тобто візуально, як видно, набори, ну, зараз на фото, вони схожі, дійсно, це автомобілі одного року Формули один, вони зібрані з тих же самих майже деталей LEGO. Можливо, тут йде розрахунок на те, що є фанати Red Bull, є фанати Ferrari, вони куплять якусь із, з двох тільки. Маємо принтовані колеса, але одної ширини, що спереду, що ззаду. Ну і, як на мене, я, якщо чесно, якщо ви не фанат великої серії Формули один, то навіщо купувати і той, і той набір, я не знаю. Тому, в принципі, знаєте, тут же, якщо ви чисто по техніку, то, можливо, за ті ж самі гроші, так, бо, якщо не помиляюсь, Red Bull коштує двісті тридцять доларів, і ту ж саму ціну має мати Ferrari, зараз подивимось. Вона у нас коштує теж двісті тридцять доларів, так, тобто краще взяти Red Bull і там на триста деталей більше. За рахунок чого їх там більше, це питання, і треба дивитись, але візуально є, звісно, певні, не те що нові детальки, але детальки у нових кольорах, що в червоному, що в темно-синьому. Але чи вартує воно того Формула один, ну, якщо чесно, мені, як людині, яка останні два роки так е, дуже часто збирає технік, дуже часто збирає в тому числі і Формулу один, мені вже трошки сидить в печінках. Тобто ось так за півроку я не побачив ні одного крану, якогось будівельного якогось поїзда, корабля, літака. Ну, літак є оцей маленький, так? Тобто, блін, я ось збирав літак, це був, здається, сорок два сто п'ятдесят два. Ну, так, він дитячий, так, там немає якихось вау-деталей, але там є прикольні функції, там технік. Де технік в цьому першому півріччі двадцять п'ятого року, я не розумію. Тобто ми знову матимемо підвіску у Формулі один, ми матимемо з вами машинки у масштабі один до п'ятнадцяти, де будуть продатись колеса і працювати двигун, і матимемо мотоцикл з тією самою коробкою передач і підвіскою, яка й була до цього. Тобто цікаві функції, як на мене, це тільки у підводному човні. Ось там дійсно та субмарина, вона, як на мене, буде топом першого півріччя техніки, це насправді трошечки прикро. Що ж стосується моєї думки по іншим наборам, я, мабуть, її вже скажу, коли отримаю ці набори, але загалом, якщо чесно, можу сказати, що минулорічний анонс набору двадцять четвертого року мене вразив набагато більше, під серію Космос, яка тоді вийшла, ну і загалом набори, так, цей комбайн, цей John Deere, цей сміттєвоз, і, ну, пулбеки там хай будуть, ну, можливо, теж були, але виконані краще, бо це були не монстр-траки, які ми мали до цього два-три роки. Ну і загалом, дійсно, космічна ця тема, наборчики, які виходили весною, мені вони зайшли більше, ніж ці, вже, можна сказати, стандартні Формули один. Але поживемо, побачимо, я думаю, що якусь з одних формул точно зроблю огляд на неї на каналі, мабуть, це буде Ferrari.
Забігаючи наперед, все ж таки скажу. Ну і всі інші маленькі наборчики теж очікуйте мене на огляді. Я думаю, що магазин BricksAdd мені їх трошечки раніше знову ж таки зашле, і ми з вами зможемо на них подивитись. Тож, ось такий вийшов коротенький огляд. Сподіваюся, що встиг нарізати, встиг викласти, щоб ви ще це все подивились, бо відчуваю, що захвораю, якщо чесно, тому з вас лайк, підписка на канал, якщо ще цього не зробили. Ну і в принципі тоді зустрінемося з вами на наступних відео. Якщо хочете, зроблю відеоогляд про ось цей республіканський фрегат, здається, номер набору сімдесят дев'ять шістдесят чотири. Тож все, буду казати вам всім дякую, хто до цього моменту. З вами був Олексій, попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.